Боже, це з кожних майданів, з вулиць, з... і ми будемо проголошувати Твоє Слово, Господь. Ми зараз звертаємося до Тебе, Боже, в покаянні, Боже, в молитві покаянні за наші гріхи і гріхи нашого роду, які призвели, Боже, до цієї клятої війни, Господь Боже. Без числа нагрішили ми, бо, Господі, ми каємося, Боже, відрікаємося від кожного свідомого, несвідомого гріха, Господь. Ми продовжуємо каятися, Боже, за вбивства невинних, за гріхи вбивства, за гріхи вбивства, які відбувалися тут, на цій землі, за гріхи вбивства і катування ен ка ве де, Боже, і серед цих ен ка ве дістів були українці, Господь, були ті, хто живуть разом з нами, наші сусіди, і або їхні батьки, або їхні діди, Господь, прости, Боже, за це вбивство, за ці катування, які відбувалися тут, Боже, по цих підвалах, Господь. Ми відрікаємося, Господи, від цього, Боже. І ми приймаємо Твоє прощення і уповаємо на Твою милість, дорогоцінний Господь, Боже. Дякуємо Тобі, Господь. І зараз, Боже, ми каємося за свої гріхи і за гріхи нашого роду, за гріхи блуда і перелюбу, Господь. Без числа нагрішили ми, Боже. Без числа нагрішили наші батьки і наші, і наш рід, який йшов по маминій, батьківській лінії. Ми каємося, відрікаємося, Боже, за цей блуд, за цей перелюб, Господь. Щоб, Боже, на цю землю, Боже, прийшла один момент, Боже, прийшло, прийшли ці журнали, ці відеофільми, Боже, з різного роду, Боже, з еротикою, з порнографією. Ми відрікаємося від цього, дорогоцінний Господь, Боже. Прости нас, Боже, без числа, Боже, нагрішили ми, помилуй нас по своїй великій благодаті, не по нашим заслугам, а по своїй великій милості. Господи, дякуємо Тобі, Боже, за Твою кров святу, яку Ти пролив на, на хресті Голгофи, Боже, яка протікає за нас, яка заплачена, Боже, і ми, і нам тільки потрібно простягнути руку, щоб ця кров перейшла на нас і скористатися, Боже, цим, цим спасінням, Боже. І, Господи, прости, Боже, за невірство, за гріх невірства, за гріх сумніву, який є, на, який ми чинили і чинили наш рід, Боже. Прости і цей народ, Господи, прости за гріх атеїзму, за гріхи невірства і за гріхи комунізму. Ми каємося, відрікаємося, Боже, від цього. Вибач нас, дорогоцінний Господь, Боже, по своїй великій милості не суди нас, Господи, а милуй нас, бо Ти пообіцяв, Боже, в своєму святому Слові. Прости, Господи, що не цінили Твоє Слово, не цінили святу Євангелію, Господь. Боже, прости, що наші діди спалювали церкви, знищували все, що було святе. Прости за гріхи богоборства, святотатства. Прости, Боже, що переслідували тих, хто читав Твоє Слово, садили по тюрмах. Ми відрікаємося від цього і каємося за ці гріхи, дорогоцінний Господь.
І дякуємо Тобі, Господь. Прости, Боже, що ходили до гадалок, ходили до різних відьм, прости за гріхи хіромантії, прости нас за гріхи нетрадиційної медицини, Боже. Прости, що нас тянуло туди на схід, Господи, ми каємося і відрікаємося від всякого роду поклоніння східним богам, східним релігіям. Ми каємося і відрікаємося від різного роду медитацій, ми відрікаємося від йоги, Боже, і все, що зв'язано з цим. Ми, і ми дякуємо Тобі, дорогоцінний Господь. Прости, що допустили страх в своє серце, ми каємося за себе і за свій рід, Боже, за гріхи страху і недовірства, Боже. Прости, що пустили страх війни, страх смерті, страх загибелі, ми каємося, Боже, за ці гріхи і відрікаємося, і уповаємо на Твоє велике прощення, Боже. І дякуємо Тобі за хрест Голгофи, на якому було здійснено наше спасіння, дорогоцінний Господь. І прости, що ми пробуємо спастися своїми добрими ділами, прости, що ми пробуємо спастися своїми набожними молитвами, Боже, ходіннями на колінах перед Тобою в храмі, Боже, ми не можемо спастися цими речами, тому що Ти тоді, ми говоримо Тобі в лице, що Ти даремно помирав, якщо ми можемо спастися своїми добрими ділами і своїми набожними справами, Господь. Тільки в Тобі спасіння, в Тобі одному, Господі, ми каємося за гріхи самоправедності, за гріхи релігійної гордині, ми відрікаємося від цього, Господь. Прости, Боже, нас за те, що ми понабудовували храмів, Господі, вкладаємо туди величезні кошти, Боже, а наші діти, які зараз десь є прикуті до ліжок, десь в Охматдитах, Боже, їм не хватає на лікування, Боже, ми каємося, Боже, що ми скупляли золото і, і будували ці храми один наперед одного, Господь, щоб возвеличувати себе і свої конфесії, і свої релігії. Ми відрікаємося від цього в ім'я Ісуса Христа. Будь прославлений на цій землі, Господь, і я іменем Ісуса Христа і владою, яку дав мені Господь, я заявляю, що ця земля Твоя, Господь. І що ми, і ми посвячуємо Тобі, Боже, цю територію, ми посвячуємо Тобі це місто, і Ти, Господь, на цій землі в ім'я Ісуса Христа, ми згоджуємося про те. І дякуємо, що віднині Ти, Боже, будеш тут керувати Твоє Слово останнє, і Ти будеш говорити, коли і що має відбутися. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти приймаєш зараз це керу-, це керування цим містом, цією землею в ім'я Ісуса Христа. Будь прославлений, будь звеличений через наші уста. Дух Святий, роби те, що Ти задумав, прославляй Отця через нас, через наші уста, через наші руки. Діли цей хліб, Боже, тому немічному і тому нужденному, який потребує, Господь. Прости за гріхи мамони, за гріхи жадності, ми каємося, відрікаємося в цьому, що кожен шукає для себе, кожен шукає грошей, кожен шукає влади, кожен шукає слави, Господь. Ми відрікаємося. Прости наші гріхи і гріхи нашого роду. Ми потребуємо, Боже, Твого прощення, Твоєї милості, Твого ведення, Твоєї мудрості, Господь. Бо ми вже так намудрували в своєму житті, що ми прийшли, кожен з нас прийшли до розбитого корита, Господь. Боже, і ми зараз, Боже, біля цього розбитого корита і згадуємо, що є батько, який чекає нас в домі. Отця все приготовано, все чекає нас, а ми біля цього свинячого корита, Господь. І ми зараз піднімаємося від цього свинячого корита і йдемо в напрямку батька, Господь. І батько нас очікував, написано, що він очікував нас біля брами. І він кинувся, він побіг і кинувся на шию блудному сину. І я дякую за твою милість, Господь, що скільки би ми не согрішали, скільки би тисячі раз ти все рівно прощаєш. Ми собі вже не можемо простити, ми картаємо себе і не можемо, а ти простив, Господь, нам. І ми дякуємо тобі за таке безмежне прощення, що ти не судиш нас, а ти суд відклав на останній день, і є час, поки покаятися. Зараз вас кожного є час покаятися, бо Отець не судить вас, ви самі себе судите. Лукавий судить вас, люди судять вас, а Він вас простив, тому що за вас була пролита кров Ісуса Христа. І суд перекладений на останній день, коли ти помреш і підеш на цей суд, тому зараз в тебе є час навернутися. Зараз є час прийняти любов батька, він добрий. Все, що лукавий брехав, що це Бог допустив в твоєму житті, це брехня. Бо тому що Отець Небесний завжди біля тебе, завжди тебе підтримує і завжди тебе любить і прощає, на то він тато добрий. І наш Господь Ісус Христос прийшов і явив цю любов Отця. Кожен, хто приходив до Нього, просив про зцілення, просив про вигнання бісів, Ісус нікому не відмовив. Жодної людині Він не відмовив. Останні язичники приходили, які поклонялися божкам, і Ісус їх прийняв. Приходили блудниці, Він прийняв їх, тому що якщо ти, якщо ти зараз відчуваєш свою душу останньою блудницею, ти відчуваєш себе грязною, Ісус тебе чекає, і Він ніколи не відкинув, Він лише відкидав релігіозних і самоправедних людей, які вважали, що вони щось своїми ділами могли заслужити, своїми молитвами могли заслужити, своїми постами могли заслужити. Якщо ти думаєш, що ти щось можеш заслужити перед Богом, то це є брехня, ти нічого не можеш заслужити, тому що в тобі живе первородний гріх, в тобі живе плоть, з якою треба розпрощатися. Ісус на хресті Голгофи розіп'яв в своїм тілі кожну твою плоть, розіп'яв первородний гріх. Але для того, щоб відбулася в твоєму житті перемога, ти маєш увірувати в це. Без віри Богу неможливо догодити.
Ти догоджав своїми добрими ділами йому, це все фальш. Ти догоджав йому своїми релігіозними молитвами, це все ніщо. Тільки щира віра, дитяча віра може йому догодити, якщо ти приймаєш його щирим серцем, якщо ти стаєш перед ним на коліна і визнаєш, що він твій творець, він Господь, він має право вирішувати в твоєму житті твою долю. Якщо ти визнаєшся, ти побачиш своє змінене життя. Що би ти не діяв, твоє життя ніколи не зміниться, тому що ти не був створений жити без нього, жити без Отця. Ти не був створений, твоя душа не була створена жити сама по собі, приймати рішення сама по собі, і ти не був створений жити сам для себе і бути сам собі Богом. Ти, твоя душа була створена жити з Отцем, постійно жити з Ним і йти з Ним по цьому житті за руку. І поки ти сам по собі, ти будеш страждати, поки ти сам по собі, ти будеш відчувати поразки в своєму житті. Тільки коли ти з'єднаєшся зі своїм Отцем, тільки коли ти візьмеш його за руку і скажеш, так, я готовий посвятити собі своє життя тобі, тільки тоді ти отримаєш прощення. Тому ми зараз, Отець, приходимо в ці молитви. Прости кожен нас гріх. Ми віруємо, що Ти наш Бог, і ми віруємо, що Ти віддав Сина свого єдинородного на хрест за наші гріхи, за наші прокляття. І Ісус Христос, ми просимо Тебе, прости кожен наш гріх, стань Господом нашого життя, стань тим, хто є головним в нашому житті. Ми посвячуємо Тобі свою душу, своє тіло повністю. І ми відрікаємося від всіх наших злих діл, ми відлукаємося, відрікаємося від лукавого, ми відрікаємося від всіх його думок, від всіх його задумів в нашому житті. І ми просимо Тебе, Ісус, війди в наше серце, стань нашим Господом. Ми повністю Тобі віддаємо наше життя, і нехай буде тільки Твоя воля в нашому житті. Ми зрікаємося своєї волі, ми приносимо зараз її в жертву перед Тобою. І просимо Тебе, дай нам Духа Святого, який нам був обіцяний. І дякуємо Тобі за все, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Алілуя. Амінь.